Відбулась чергова планерка з заступниками та керівниками підприємств, установ та організацій громади. Розпочав її Олег Богданович з найголовнішого – військово-соціальної обстановки в громаді. Він зазначив, що в даний час вся країна продовжує перебувати в складній ситуації в енергетичній сфері. У зв'язку із атаками ворога на об'єкти енергетичної інфраструктури України, ДТЕК «Одеські електромережі», які є постачальником світла в області, вводить планові, а у кризових ситуаціях аварійні відключення світла. Місцеве самоврядування ніяк вплинути на графіки та терміни відключень не може. Виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Богданович просить жителів громади із розумінням віднестись до даних незручностей. Окрім того, під час наради було зазначено, що виконавчий комітет Подільської міської ради співпрацює з Асоціацією «Енергоефективні міста України» щодо створення електронної ГІС-карти мереж водотеплопостачання міста. Подільська громада потрапила в сорок міст, яким у вигляді допомоги буде оцифровано паперову документацію цих мереж. Про це доповіли виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський та радник Подільського міського голови Леонід Кисельов. Директор КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрескул доповів, що підприємство працює без збоїв. На минулому тижні проблем з водопостачанням не було. Працівники підприємства проводять роботи в лікарні, закладах освіти та за заявками громадян. Директор КВЕП «Теплокомуненерго» Максим Перлей розповів, що підприємство працює в складних умовах відключень електропостачання. Головне своє завдання – надання мешканцям багатоповерхівок тепла вони виконують за допомогою потужностей генераторів. Незважаючи на існуючі складнощі, тепло подається стабільно. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що проводяться роботи із вивезення сміття, а також капітальне очищення лотків водовідведення. Продовжується прибирання паркових зон та алей міста. Начальник департаменту житлово-комунального господарства та архітектури Олена Чернега довела до відома присутніх, що вони приймають участь у семінарах і нарадах з приводу комунальних питань, працюють із населенням по скаргах та зверненнях, займаються роз'яснювальною роботою і готують документацію. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника департаменту освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський доповів, що в даний час ведеться активна робота із налагодження освітнього процесу для учнів, які перебувають на дистанційному навчанні. Нюанси у даній роботі виникають через систематичне вимкнення електропостачання та пов'язане із цим зникнення інтернету. Доповідаючи про спортивний напрямок, він зазначив, що команди громади продовжують приймати участь у різноманітних обласних турнірах і змаганнях. Молодіжне крило займається проведенням різноманітних тематичних заходів. Виконуюча обов'язки керівника ЦНАПу Інга Кочковська сказала, що вони продовжують активну роботу із вимушено переміщеними особами. За минулий період до ЦНАПу звернулись близько сімдесяти власників будинків, що розміщують в себе переселенців для оформлення відповідних виплат. Ведеться робота із налагодження електронної черги.
Лікарі Подільської громади працюють у штатному режимі. Підготовлено резервне живлення на випадок екстрених відключень електроенергії. Головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов Мамей доповіла про роботу сімейних лікарів, про виїзди та прийоми пацієнтів в селі Липецьке. Також вона зазначила, що в даний час на обліку у сімейних лікарів перебуває вісім пацієнтів, що хворіють на ковід. Ситуація стабільна.